Так, добрий день, добрий вечір усім, хто з нами. Мене звуть Анна Валевська, ви дивитесь «СпецКор». Обов'язково підпишіться на нас, якщо ще цього не зробили. Ми говоримо про важливі теми е, з людьми, які е, в тому щось тямлять. Зокрема, зараз хочу подиви-, про, поговорити про мою е, улюблену тему – місцеве самоврядування. От, святкуємо сьомого грудня якраз День місцевого самоврядування. Це одна з основних, ну, вимог або основних факторів нашої інтеграції в нормальний цивілізований світ, а не такий дикий, як наш ворог. От, і одна з найбільш успішніших реформ – реформа місцевого самоврядування або децентралізація. Що вона в собі несе, в чому вона полягає, давайте згадаємо, проговоримо, і що зараз з місцевим самоврядуванням, зокрема, і на прикордонних територіях, і як воно спрацювало в плані опору. Олександр Сугоняка зі мною, народний депутат України в минулому і юрист. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, пані Анна.
Давайте почнемо з початку. Що таке місцеве самоврядування?
Ви знаєте, мені приємно, що наші симпатії співпадають. Я також вважаю, що місцеве самоврядування – це базовий рівень, це опора будь-якої цивілізованої, демократичної, європейської розвинутої країни. Місцеве самоврядування – це, це магдебурзьке право, це права громад на самовизначення і обрання, так би мовити, внутрішніх правил поведінки в громаді, внутрішніх законів, по яким живе гармонійно і розвивається громада, і правила яких дотримуються всі мешканці громади. Е, самоврядування в Європі, от, е, скажімо, місцева громада в будь-якій розвинутій країні Європи, це фактично рівний партнер з державою. В більшості країн місцеве самоврядування, громада – це суб'єкт публічного права. Тобто вона має рівні права з державою. І держава рахується, будь-хто, хто приїжджає на територію громади, рахується з тими правилами і рішеннями, які приймає громада, і дотримується їх, незалежно від рангу посадовця, так, так би мовити, який він займає в цій державі. Тобто місцеве самоврядування – це базовий рівень, це основа сильні громади, сильна держава. Так, це працює, Так ці правила працюють в розвинутих європейських країнах. Ми ж зробили перший крок, начебто продекларували, що ми створюємо добровільне об'єднання територіальної громади, але ж ми не закріпили їх правосуб'єктність конституційно, ми не надали, не зробили їх первинною ланкою майбутнього адміністративно-територіального устрою, скажімо так, не зробили їх суб'єктом публічного права і не довели до кінця оцю реформу децентралізації, да? Щоб громада отримала, ну, статус, юридичний статус, е, е, отримала правосуб'єктність в повній мірі і її права були конституційно закріплені. Ми це не довели на, до кінця, а зараз, на жаль,
Ми не встигли просто цього зробити ще.
ми не встигли зробити, ми були на цьому шляху, і це багато треба кроків зробити, щоб дійти цей шлях до кінця. Але ж на зараз, зараз, на жаль, пані Анна, ви ж бачите, що навпаки йде централізація. З, в якоїсь мірі це обґрунтовано тим, що війна, і треба ж все-таки концентрувати ресурси і концентрувати їх на перемогу. Але є багато але, чесно кажучи, пані Анна. Тому місцеве самоврядування
Ну так, з одного боку, військовий стан передбачає централізацію, з іншого боку, щоб нам не вихлюпнути дитя з помиями і не втратити реформи, не втратити ті європейські цінності, які вже тут працювали, поки ми боремося з цим драконом. От давайте нагадаємо принципи місцевого самоврядування на місцях.
дуже мудро, дуже мудро. Ви сказали, дуже чудово.
Тобто це є велика країна, а є маленькі громади, і всередині громади люди теж обирають собі владу і самі організовують її. Які інструменти оцього самоврядування? Вибрать собі депутата, вибрать голову.
Пані Анна, велика, велика країна, велика країна складається з громад. От погодьтесь, країна – це надбудова. Це от щось таке, надбудова. А люди народжуються в містах, селах і селищах. Вони тут стартують і беруть путівку в життя. Звідсіля зараз вони йдуть на фронт, і інколи Царство Небесне нашим героям, так сказати, і вічна слава повертається на щиті назад або поранені, і громади про них турбуються. В громадах, в селах, селищах і містах вони працюють, а держава – це надбудова. І ви ж пам'ятаєте, коли почалось велике вторгнення в лютому двадцять другому році, то я щось не бачив державу. От. Я її бачив до того, там за тиждень там нам обіцяли якісь шашлики в травні, там щось таке, на кшталт такого.
А потім обласна військова адміністрація нас сказала, що Росія не нападе, загрози немає за кілька днів до наступу.
Але ж
А коли вже пішли танки Краснопільською, Хотінською, Миропільською громадами, то
да.
Що відбулося?
То я
Спрацювала оця, спрацювала оця спроможність, ту, яку дали.
абсолютно правильно, спрацювали саме, саме вижили ті громади, де було більш-менш потужне місцеве самоврядування, де були лідери громад, які е, організували і опір, і життєдіяльність громади, і забезпечували всім необхідним людей, які оставались на цих окупованих територіях. Місцеве самоврядування працювало і допомагало і військовим, які оставались, і населенню. Саме нація і громадянське суспільство, і громади були тою опорою, яка перша зустріла ворога. Центр десь уже почав рухатись через тиждень там або більше. От, почались уже якісь там вказівки, коли вони вже перелякані повернулись на свої місця. Спочатку його не було. І держава не готувала нас, ви ж пам'ятаєте, до е, повномасштабної війни. А от громади спрацювали швидко. І оце найголовніше. Та й врешті-решт люди живуть в містах, селах і селищах. Це основа основ. Це основа будь-якої держави. А держава – це вже надбудова, яка виконує загальні функції. Безпека, міжнародна співпраця. Але чи забезпечила нам наша держава безпеку? Чи забезпечила вона інші повноцінні функції? На жаль, ви ж знаєте,
Функції держави, які провисли, взяли на себе люди на місцях. Це і волонтери, це і тероборона Д Ф Т Г, які потім стали теробороною, партизани, опір, волонтерство, все організувалося знизу.
абсолютно.
І можемо сказати, що це якраз заслуга того, що ми таки встигли е, віддати цим громадам повноваження з відповідальністю, з грошима. І вони навчились трошки відповідальності, вони перестали чекати, бо пам'ятаєте ж, там в дев'яностих теж чекали, як в Росії, цар поки скаже зверху, район, область, самі ж там не рипнемося. А тоді голови стали, вже починаючи з дев'ятнадцятого року, точніше, перепрошую, з сімнадцятого року, голови стали самостійними, самодостатніми і відчули, що таке самостійність.
Це, пані Анна, заслуга перш за все те, того, що у нас було демократичне суспільство, що ми його все ж таки зберегли, у нас були елементи демократії, і громадянське суспільство, хоч воно у нас і інколи наївне, і вірить, вибачте, в казки, але ж воно є, і воно було, і воно так відреагувало. Воно не чекало команди зверху від доброго чи недоброго царя. Воно само відреагувало, воно правильно оцінило ситуацію. Йому обіцяли шашлики, всі з шампурами, прилетіли ракети, вони взяли, так сказати, зброю.
Так відреагувало суспільство, воно адекватно інколи реагує. Хоч і ще й дуже наївне таке, знаєте, підросткове, ще мріє і вірить в якісь там зелені, розові і інші казки. Але суспільство, і абсолютно вірно ви сказали, і є більш-менш уже почали формуватися місцеве самоврядування. Так, нашому місцевому самоврядуванню ще далеко до європейських стандартів, бо там працює не особистості, не лідери громад, а процедури, демократичні процедури, місцеві референдуми, електронні петиції, опитування, там процедура працює, там уже сталий розвиток, стали демократичні такі, знаєте, традиції. У нас тільки початок, більш залежить від більш-менш демократичних, ну, особистостей, лідерів в громадах. Але ж громади почали відчувати свою, ну, дієздатність, да? Свою відповідальність за ту територію, за свої села і міста, в яких вони живуть. Врешті-решт їх обрали люди, і вони відчували свою відповідальність за людей, які їм довірили свою долю. Тому, безперечно, ви праві, спрацювало і місцеве самоврядування. І я вважаю, що три стовпи головні, на які тримається держава, які не треба чіпляти, це місцеве самоврядування, те, про що ви сказали, волонтерський рух, ну і, безперечно, наші мужні Збройні сили. Дякуючи їм, і ми можемо з вами зараз спілкуватися. Але ж я бачу, що центр цього недопонімає і починає якось е, е, чіпляти те, що треба навпаки підтримувати. Ну і, безперечно, наші міжнародні партнери, все ж таки вони нам потужно допомагають, бо ми з вами розуміємо, що країна живе завдяки тому, що нам дають і гроші, і кошти наші міжнародні партнери, з якими треба теж бути коректними, скажімо, політично коректними, дотримуватися якихось демократичних правил процедури, бути вдячним, врешті-решт, а не інколи казати, що щось нам мало там дають. Значить, треба адекватно себе вести, щоб більше давали.
Як от простою мовою людям пояснити, в чому воно полягає, те місцеве самоврядування? Ну, наприклад, я там не обирала Єрмака, який зараз рулить багатьма процесами в країні. Це його ніхто не обирав в країні, його призначили. Президента ми обирали, за що несемо відповідальність. Верховну Раду обирали. І на місці ми можемо обрати собі голову, взяти на роботу, так, депутатський корпус, і таким чином впливати на гроші, які збираються в моєму селі, селищі, місті, і казати, куди їх треба витратити.
Безперечно, мало того, пані Анна, навіть наше невдосконале законодавство, навіть наше невдосконале законодавство, закон про місцеве самоврядування передає місцевому самоврядуванню безліч можливостей і прав, так звані і прямі, і делеговані повноваження. І якщо б місцеві громади усвідомлювали свої можливості, а громадяни або мешканці громади заставляли своїх обраних захищати, перш за все, їх інтереси, то місцева громада вправі вирішувати будь-які речі е, по всім підприємствам, незалежно від форми власності, вимагати, так би мовити, звітів від керівників різних рівнів, від державних підприємств до комерційних підприємств, які діють на їх території, особливо коли їх діяльність, ну, скажімо, ускладнює екологічну, соціальну, іншу, інші речі на території громади. Це прямо записано в законі. Прямо записано в законі, що зобов'язан керівник будь-якої організації, незалежно від форми власності, звітувати перед місцевою громадою, якщо визивають на засідання ради громади, бути присутнім, надавати будь-яку інформацію і багато речей навіть погоджувати з територіальною громадою. Так що навіть ті закони, наше, я ж кажу, недосконале законодавство, і те багато опцій передає і інструментів в руки громад. І там, де є сильні лідери, ну, така Хотінська громада, Білопільська громада, вони це розуміють, і там в них, скажімо, внутрішніх конфліктів дуже мало, тому що вони все це регулюють через публічне обговорення, через сесії, якісь стратегічні питання. От, допустимо, маленькі прикордонні громади вже розробили стратегію до тридцять третього року розвитку, статути, які відповідають уже європейським стандартам і вивісили, щоб, ну, скажімо, мешканці громади могли вивчити, хоч мешканцям, ви ж розумієте, прикордонних громад не до статутів, не до нових правил життя, бо вони ж
Ну так, зараз обстріли постійні.
да, виживають, ну, якщо взяти Хотінську громаду, із чотирнадцяти сел дванадцять в п'ятикілометровій зоні. Але ж вони це розробили. Тобто вони вірять в перемогу і мріють якось розвивати громаду після перемоги. Хоч їм набагато складніше, ніж нашим центральним, скажімо так, громадам. Більш потужним, більш великим, там як Конотопська.
У нас сімнадцять громад, які знаходяться прямо на кордоні в області з ворогом.
Так, так, пані Анна. Із п'ятдесяти одної сімнадцять громад знаходяться безпосередньо на кордоні.
Ви їздите, там буваєте, які можете е, сформувати основні проблеми цих громад зараз, потреби, які не чують і не бачать?
Дуже чутливо, дуже чутливо те, що у громад, ви знаєте, рішенням Верховної Ради закон сто тридцять сім забрали відрахування від військового П Д Ф О. Це дуже негативне рішення, яке дуже негативно буде, ну, скажімо, скажеться на нашій прикордонній Сумщині.
У них, щоб ви от розуміли, забрали сумарно у територіальних громад України двісті чотирнадцять мільярдів. двісті чотирнадцять мільярдів, які планують віддати половину у спецзв'язку, де нещодавно, так би мовити, притягнено до кримінальної відповідальності керівництво за корупцію. І ми можемо, що ми можемо очікувати від них? І Мінстратег е, е, промисловості. Тобто промисловості у нас є, але міністерство промисловості нема, а міністерство є. І тим віддали більше ста мільярдів на якоби якусь модернізацію і, ну, знаєте, то, як, як кажуть, а що робили прикордонні громади, де більшість військових, де постійно йде, так би мовити, формування і будівництво фортифікаційних споруд, де військові постійно знаходяться, формують окопи, е, так сказати, відбивають е, терористичні акти Д Р Г е, російських, е, так сказати, збивають дрони, постійно знаходяться в стані готовності до відбиття можливих атак, мінують, так би мовити, поля, переходи і багато-багато роблять фортифікаційних споруд. І громади не тільки годують, лікують, так би мовити, але ж і допомагають не тільки технікою, а напрямую фінансують все те, що потрібно військовим. Ну, маленька Хотінська громада майже тридцять мільйонів в цьому році. Це безпосередньо напрямую на закупку дронів, всього того, що потрібно військовим. Що Київ буде бачити, що відбувається в Хотіні, чи в Мирополі, чи в Краснополі, чи в Білополі, де постійно пролітає. І де безліч військових, яким потрібно безліч проблем вирішувати. Ну от зараз зима, треба теплий одяг, обогрів, ну все, все, те, те, що дозволяє тримати опір і тримати, так би мовити, кордон. Що Київ буде бачити, що відбувається на п'ятсот сорок кілометрах кордону Сумщини. Тому прикордонні громади, коли у них був оцей ресурс, більшість ще й своє вони витрачали на військових, але вони ж відчували себе надійніше, розуміючи, що більш-менш вони захищені, допомагаючи нашим військовим і територіальній обороні, які, так би мовити, тримають цей кордон. Зараз у них цього ресурсу немає. Все.
І вони просто голі залишилися в прямому і переносному сенсі.
Зараз це виживання. Ну, там же ж нічого не може працювати, пані Анно. Фермерство, ну яке фермерство, яке більшість полів замінована?
Розумієте? Те, що там ще було,
І ми ще рік тому говорили, що або треба тоді якийсь спецрежим вводити економічний в цих громадах, тому що в них, ну, не наповнює бюджет те, що раніше наповнювало, ті самі ФОПи, малі підприємства, які під обстрілами не можуть функціонувати.
безперечно, безперечно. От, ті, ті малі підприємства і ФОПи, які виживають, ну вони ж, слава Богу, що вони виживають, і, і вони теж допомагають нашим військовим, от, і Збройним силам, і, і мешканцям. От. Добре, що потужно працює волонтерський рух, але ж ви знаєте, оце постанова дев'ятсот п'ятдесят три, яку ми з вами обговорили, і завдяки, в тому числі і вам, ви підняли це питання, начебто поки що і відтермінували, начебто. Будемо сподіватися, що все ж таки це не буде як з цим законом. Його теж відтерміновували, але остаточно прийняли. Але ж і ви, і ваші...
Пане Олександре, ну у нас за великим рахунком, у нас військова адміністрація введена в місті Сумах через корупційний скандал з мером. У нас є обласна військова адміністрація, як скрізь. А так на місцях, в принципі, працює місцеве самоврядування. Що можете сказати взагалі про стан? Воно, воно зараз працює чи воно паралізоване?
Ні, я думаю, що в більшості е, воно працює або намагається працювати, і воно все більше і більш відчуває, ну, свою вагу, свій потенціал. Ну, навіть ту програму, яку ми почали, співдружність громад Львівщини і Сумщини, вже п'ятнадцять громад Сумщини мають громади-побратими Львівщини, підписали відповідні меморандуми, угоди про співпрацю і співдружність, обмінюються делегаціями. Дуже потужно Львівщина допомагає сумським громадам, приймає на санаторно-курортне оздоровлення діточок. Вони вже планують і строять плани спільних виробництв. Тут, так би мовити, у нас збирають, там переробляють. Тобто цей процес іде, і це
І це ж не тільки Львівщина, пане Олександре, є також громади, які ви подружили, і вони уклали меморандуми з закордонними громадами. Це і Франція, і Польща,
так, і це да, да, і це ж починається далі, далі, тобто, щоб встановити прямі горизонтальні стосунки і наших громад, і громад наших партнерів з європейськими країнами.
і з європейськими країнами.
Да, це прямі горизонтальні стосунки, це залучення громад.
Місто, місто, село, село, громада, громада, без центру. Вони хочуть довіряти конкретним людям.
Так, вони довіряють, пані Анна, ви ж знаєте, обраним, таким же, як самі. Якщо мер якогось польського або французького містечка, він може укласти угоду тільки з такими же мером або головою громади е, Сумщини або Львівщини.
Не з головою військової адміністрації, призначеним чиновником, ну, очільником, який б він не був, а з обраним, з тим, кого обрало населення, кого обрала громада. І ради між собою. Тобто місцеве самоврядування в Європі, воно працює з рівними. І іменно громадам вони будуть надавати і допомогу, і кошти, і грантовську допомогу на відродження, на, так би мовити, якісь речі. Ну, от сьогодні ми готували від одної з прикордонних громад заявку, бо позвонили наші колеги і друзі з Львівщини і сказали, от німці і поляки хочуть надати реанімобіль, мають можливість. Але ж має бути заявка від громади, що воно потрібно громаді, вони хочуть бути впевнені, що це не якийсь чиновник присвоїть, а потім десь буде продавати <laughs> в екомаркеті чи десь. От. А що громада зробила запит, і тоді вони нададуть цю, скажімо так, гуманітарну допомогу у вигляді реанімобіля для тих громад, які, ну, потребують, а вони ж прикордонні громади дійсно потребують, туди ж швидка допомога ж не їздить, там, де прилітає. Їм же ж якось треба своїх мешканців, особливо поранених, і таке ж буває, не тільки серед військових, а цивільних, якось вивозити хоча б до Сум, щоб же ж тут надавали вже більш фахову допомогу медичну. Але ж запит має бути від громади, від органу місцевого самоврядування. Тільки так воно працює в Європі і всьому цивілізованому світі.
Тому що для них голови – це лідери, яких люди висунули, обрали представляти їхні інтереси, і вони з ними рахуються, рахуються з, ви, з виборним цим правом.
Так,
А як нам зробити це цінністю всередині країни, щоб в нас теж було оце, ну, відповідальність за свої дії? А зараз ми бачимо непридатний, там звільнили, кудись пішов або призначили десь когось. У нас немає, ну, інституту репутації. І ми, ми прийдемо до цього, як ви бачите, через місцеве самоврядування.
безперечно, пані Анна, безперечно, ми перейдемо. Це не такий простий шлях і швидкий, як нам хотілося би, але ж ми прийдемо, якщо, ну, от дуже важлива ваша професія. Якщо ті, хто спілкуються з суспільством, зроблять або навчать суспільство критично мислити і свідомо обирати. От якщо суспільство буде свідомо обирати, або, а, а, але ж розуміти, що якщо обрали, то контролюйте, перевіряйте і робіть відповідні висновки. Чим вище буде свідомість рівень свідомості суспільства, яке свідомо обирає своє майбутнє, тим швидше ми прийдемо до тих стандартів, які є в Європі, до реального місцевого самоврядування, розвитку, до того, що будуть чути голос кожного, до того, що громада це буде не місцевий, знаєте, є цар, а тут місцеві князьки. Ні, це буде громадянське суспільство, яке свідомо обирає своїх лідерів, контролює їх, але всі стратегічні питання вони радяться з громадою, виносять на громадське слухання, постійно, так сказати, тримають цей е, зворотній зв'язок з громадою. Якщо щось не так, не подобається людям, значить вони коригують свої плани, і все це проводиться в публічному, прозорому форматі, де суспільство може контролювати і як формуються бюджети громади, і куди вони витрачаються, що вони витрачаються саме на суспільні інтереси, на суспільство, а не в чиїсь кармани. От тоді це буде реальне самоврядування і реальна демократична держава, яка опирається на сильне місцеве самоврядування. Це мрія.
Бо так воно працює в світі, в цивілізованих європейських країнах, куди ми прагнемо, і нам треба це брати за, за основу. Так, не обрати, потім молитися на нього.
А у нас, у нас нема вибору, пані Анна, нема вибору. Ми ж отримаємо допомогу від них. Так що треба становитися подібні їм.
Добре, що вони вимагають це від нас, я завжди кажу, бо нам це самим треба, але ми не можемо допетрити того. А як вимагають, так воно наче простіше зробити. Не обирати собі ікону і молитися на неї, а брати на роботу, платити зарплату і питати, а що ти зробив? Погано зробив, до побачення, обрали іншого. І так скрізь працює оновлення влади як інструмент впливу. Пане Олександре, дякую вам за вашу роботу, за те, що ви дружите громади східної і західної частини нашої країни, європейські громади, муніципалітети, міста з нашими. Їм це дуже треба, я з ними спілкуюся, їм бракує цих контактів горизонтальних нашим, а ті, відповідно, теж хочуть допомагати конкретно з свого бюджету комусь, не просто загальній абстрактній країні. Тому Україна – це люди, люди, які втримали опір, зокрема, на нашій Сумщині прикордонній. Я думаю, ми будемо продовжувати про це говорити, бо я навіть, в мене такий термін новий є місцеве самоврятування. Коли не було держави на місцях, люди врятувалися самі, і тепер з цим треба рахуватися.
Чудовий термін.
Без варіантів. Олександр Сугоняко,
А вам, пані Анна, дякую. А я вам дякую за те, що ви розвиваєте критичне мислення. Це дуже важливо.
що робити? Будемо розвивати критичне мислення. Мені коли питають, чого ти так не любиш Зеленського, я кажу, слухайте, я всіх не люблю однаково. Владу ми беремо на роботу, не треба залюблюватися, не треба <laughs> очікувань. Це, це влада, це менеджери, які мають нам надавати гарні послуги. Погані послуги – до побачення. А люб-, не любити всіх треба однаково.
Дякую вам. Будемо запрошувати, зробимо цикли програм про місцеве самоврядування, бо це зараз міцна основа, на якій мусимо стояти і розвивати, аби рухатися в ту саму Європу, куди ми декларуємо, яка нам допомагає. Ну і, власне, це наша безпека, Є С і НАТО. Олександр Сугоняко, екс-народний депутат України і е, юрист фаховий, е, нині працює в Хотінській прикордонній громаді, незламній. Передавайте вітання нашому Миколі Торянику, голові громади, і до наступних зустрічей в ефірах.
Дякую. Дякую, до зустрічі.